Добрий ранок, друзі!
Добрий ранок!
Добрий ранок!
Всім вітаємо на нашому каналі. Всіх вітаємо з наступаючим восьмим березням. Нас вже привітали сьогодні. Дивіться, друзі.
Дуже приємно.
Дуже приємно нас привітав е, Ларисин Роня з восьмим березням, з наступаючим. Дивіться, які гарні тюльпанчики.
Не повірите.
Не повірите, але нам, але нам приємно, дуже приємно.
І мені приємно. Дуже приємно.
Так що, друзі, кохайте і будьте коханими, і хай вас так всі вітають з самого ранечку.
Да.
Будьте з нами.
Так що залишайтесь з нами, це тільки початок.
Ми вас всіх любимо.
Лурка, Руня зробив наш день.
А, та то вообще.
Зробив наш ранок.
Да. Щось там шпорпався.
Ёлки-палки, мені.
Я чула, що він шпорпався. Ну, що він там шпорпається?
Да? Капець.
Шпорпався.
Ото то муж.
Шпорпався, шпор...
Об'їлся груш.
І нашпорпав.
А що ж там мій? Зашевелиться сьогодні чи ні, цікаво.
Ну, то такое дело. Тут. Ну, надіємося на краще.
Да, да, надіємося.
Да ми надіємося, от всі.
Що ти робиш?
Ще, ще в нас є депутат.
Боже мій. Ага, депутат нас. Та в нас багато є пацанів. Хай попробують, як вони привітають нас сьогодні. Ми їм зробимо.
Вітя Ліщенюк.
Вони ще не знають, з ким вони зв'язались. <laughs> Да, Ксюха?
Да. У нас жде подарка від Віті Ліщенюка.
Ой, ні-ні-ні, я від нього не жду.
Ти ждеш?
Ні.
Ну, то що ж?
Дивіться, друзі, який в нас паштетик вийшов. От.
Паштет вообще бомбезний.
Зараз ми будемо пити кубаску ще ставити.
Да, і наборчики наробимо.
Наборчиків наробимо. Ось ще один паштетик. Це курочки ми будемо давати сьогодні пенсіонерам нашим. Так, Ксюшик наша місить тістечко вже готує. Ось. Так що робота в нас двіжиться, продвигається вперед. Ну, але ми сьогодні такі в преддверии праздника.
Та ну сьогодні
Робити не сильно хочеться, якщо чесно. Ось.
ставимо. Зараз ми.
Друге поздравлення, привітання.
Да, да, дивись, як оце нас привітала наша, е, ну як, і подруга, і помічниця, і, да, ну наша сама-сама дорога, Ксюшка наша.
Я тебе не знімаю. Дякую. Ксюша!
Вот, дивіться, які красотульки, бозечки такі хорошенькі.
Ми раді, чесно.
Ксюшка, ми теж тебе хочемо привітати.
Не знімай її.
Не привітати, а просто подякувати тобі. Подякувати тобі і мамі. Ми до, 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 до тебе сьогодні, до речі, мали йти. Боже, дивлюсь, камеру наставила на це. До речі, мали до тебе сьогодні йти.
Да, мали йти.
Да, ну не вийшло.
Е, але нам це є.
Ти нас упередила.
Так.
Я ж на роботі.
Ксюшечка, ми тебе хочемо, ми тобі хочемо подякувати за твою неоціненну працю, за твою небайдужість і щедрість, і активну позицію з неоціненними для нас.
А,
Віримо, що завдяки спільним зусиллям ми зможемо здолати ворога, захистити батьківщину та зберегти мир в Україні. Разом ми з тобою сила.
До перемоги. Так.
Так що, Ксюшенька, це тобі від нас подяка.
Дякую.
Подяка.
Дякую. Дякую. О,
хоч щось,
От.
хоч щось.
хоч щось.
Е, того, що ми мали
Зразу хоча б
Да.
сьогодні йти до тебе і до мамулечки твоєї. Мамулечку ми поздравимо особисто. Так що це є, е, вот.
Хорошо.
Ти до неї не відношення не маєш. Ти це ти, а мама
Я поняла.
Ти це ти, да, а мама, мама.
це мама. Так що, Ксюшка, ми тобі дякуємо за все, що ти з нами, що ти така в нас щедра, хороша людина.
Я вам тоже дякую, девочки.
Ми тебе любимо, любимо, любимо.
Молодцы. І я вас всіх теж люблю.
Цьомаєм, цьомаєм, цьомаєм.
Любим, любим.
Не нацьомаємось. <laughs> Ось, ось такий ще Ксюшка нам подарочок привезла з Польщі. Перчик і приправка. Яка вона умнічка вообще. Молодчинка. <laughs> Диви, як либиться.
Вона щаслива.
У мене сьогодні дуже хороший настрій.
Вона щаслива.
Какой хороший день! Є трохи приправи, слава Богу. Так, друзі, а ми сьогодні будемо варити бульйон. Вже от поставили курку варитися. Будемо на сьогодні ці макарони. Зробимо нашим пенсіонерам, так як ми і казали, ватрушечки, жіночкам, ну а мужчинкам там, те, що вчора у нас осталося, не продали, то віддаємо їм. Ось. І е, спинки ми вчора запікали. Ось, дамо їм спинки. Отакий буде обід. І хлопцям теж, нашим тим сотрудникам, яким ми готуємо обіди. Наверно, сьогодні Паша нас теж приїде привітати, наш спонсор. Я думаю, полюбе він приїде.
От, так що, друзі, у нас приятний день з самого раночку, з самого ранусінька. Ксюшка нам наша принесла такі тюльпанчики, дуже гарні.
Слава Богу.
Як добре, коли, коли є хороші друзі, подивіться, вообще.
Мати друзів такі, таких людей.
Так, друзі, Ксюшка готується вже до, на базар йти. Ну, так, у нас вся продукція понароблена. Зараз ми будемо Ларисі ковбаску ставити, да, Лорка?
Да.
Вот.
У нас настрій.
У нас настрій класний.
Боже, який у нас настрій! У нас такий настрій. У нас настрій.
Всім настроєм настрій.
Да.
Дивіться, чебуреки, бо нажарила вже Лорка. На, на, напекли ватрушечок нашим пенсіонерам, бабушкам. От, бачите, які гарненькі. Вот. Ну, сосиска то ні, а ватрушечки. Далі. Далі у нас печеться ще ватрушечки, бо то нам треба їх багато. Ось, печуться. Зараз ми закинемо макарончики, пішли на склад, взяли макаронів. Зараз будемо варити макарони нашим пенсіонерам, бо вони прийдуть в одинадцять годин сьогодні до нас по обідики. Так що отаке. Пунчушки. Так, друзі, вітаємо наших
Боже, да.
Дочки немає.
пенсіонерів.
Ну.
Так що дивіться, бо нарвали.
Вітаємо нашу Галю.
Ну,
Хай все буде їй добренько.
дякую, дякую.
Галя, здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я.
Подарочка дала?
Дякую вам.
Да, дала подарок.
І будьте здоровенькі.
Все.
Дякуємо.
Дякуємо вам, дякуємо.
Дякуємо, Галя. Так, Вікторія, вітаємо тебе з наступаючим восьмим березня.
Дякую. Вау.
<laughs> Давай.
Дякую, яка красота.
Щоб почувствувала себе жіночкою.
Ай.
Дякую. Дякую міській владі.
<laughs>
Дякую.
Дякую, кума родная, дякую. Вам здоров'я. Терпіння вам.
Дякуємо, Вікуся.
Дякую.
На нас.
Бо міська влада подбала, щоб вам і шоколадки, і те. Так що почувствуйте, да,
Низький уклін.
Давайте, Вікуся, тримайтеся, да.
почувствуйте собі людьми, жіночкою.
Ви жінки, і хай вам буде приємно.
Да.
Цей такий непростий для нас час.
До свидання.
Давай, дякую.
Дякую.
Як ви сказали, а ну ще раз тако скажіть добрий день. Я ну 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 хочу е, бальзам на душу. Як ви зайшли тільки що, як сказали? Добрий.
Дев, девочки красавицы.
О, во, дівчатки красавиці, боже мій, як приємно.
Красавица.
Дякуємо, тетя Оля.
А я...
Що ми, дівчатки, ще й красавиці.
Що ми дівчатки ще й красавиці.
А що ж?
Ви
Да, давай ще.
А, а як же ж так треба?
Да.
Ну да, да.
Треба, Оля.
А що тут ви гілок наложили?
Наложили гілок.
Парастас.
Анастасія.
Да. Давай. Зараз, Олечка, зараз.
А я їде з варениками. Девушка красавица.
Добрий день.
З варениками.
Що, ще одна дівчинка красавиця приїхала?
Да, девушка красавица вже приїхала з варениками.
О, бачите? З варениками.
Так.
З варениками приїхала дівчинка красавиця.
Да. А як же?
Олечка, ми вас вітаємо
А. Чим?
з наступаючим восьмим березня.
Наступ...
Вручиш своїм бабкам по пару веточок, скажеш, що ми їх теж вітаємо.
Дякую. Добре.
І то невеличкі від нас подаруночки. Тримай, Олечка.
Дякую, дякую, дякую.
Почувствуйте себе трохи жіночками.
Дякуємо. І вас теж свята том великим.
Так, бачиш, і нам приємно, що і нас хтось вітає. Так що хай все у вас буде добре.
І вас добре, щоб було.
Що ти там поклала?
Да. Поклала, поклала.
Давай сюди голову.
Потому.
О, о, о. Тримай, Олечка. Невеликий, но букетик.
Будьте здорові, не хворійте.
І ви будьте здорові, не кашляйте.
Добренько, дякуємо вам.
Так і будемо робити.
З тим що знущання.
Добрий день, Марина.
Добрий день.
Маріна, вітаємо з наступаючим восьмим березня. Щоб була здорова, гарненька.
Дівчат, я ж не відмічаю.
Нічого. На. Ну поставиш, будеш собі мати.
Ну, дякую, поставлю, дякую, сонечко.
Ну. Я розумію, що не відмічаєш. Ну, мені здається, кожній жінці приємно. Поставиш, хай собі.
Ну, хочеться, хочеться, щоб жінок любили круглий рік чоловіки.
Давай. Вот, вот. Так що, да, да.
Поважали, да, не ображали.
Так що все, щасливенько, Марінка.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Дякую.
Так, Анютка
А.
і Люда.
А, це
Зараз, Люду. Вітаємо вас з наступаючими святами.
Ай-яй-яй-яй.
Хочемо, щоб ви почули себе трошечки жіночками.
Ай-яй-яй-яй. Дякую.
Здоров'я.
Боже, дякую.
Всього, тримай, Анютка, тобі. Я зараз, зараз таку, Ань.
Ага.
Все.
Дякую. Дякую, дівчата.
До побачення.
Здоров'я вам, здоров'я і ще раз здоров'я.
Дякую.
Вас також з наступаючим святом.
Дай вам Боже здоров'я.
Дякую, дякую.
Всього вам самого доброго.
Дякую. Аня, помаленьку.
Дякую.
На здоров'я. Давай.
О Боже, не кричи.
Що, тяжко? Ну, що зробите?
Ксюшка,
А.
іди сюди. Оця жіночка, що прибирає, ну, наша сусідка, син в полоні вже три роки.
Та ти ж.
двадцять три роки синові. Як попав в полон, було двадцять років.
Боже.
Ну, тільки що розказувала нам з Ларисою, так.
Забула, що сьогодні вам то раніше треба йти в п'ятницю на одинадцять, а я о, ви сказали мені, то я.
А самі вони з Луганської області.
Баба Надя, вітаємо вас з наступаючим восьмим березня.
А. Ой, дякую вам, дівчата.
Майте маленького букетика.
<laughs>
А тут вам, а тут вам цукерочка і пиріжочок.
Де вже розсвілося? А що я вам дам?
Нічого, ви що, смішні?
Дай Боже вам здоров'ячка, дівчатка.
Дякуємо.
Ой.
Щоб були здорові ще, стрибали і стрибали.
На, поклади. Да, я дев'яносто один.
О, Боже!
сьомого січня родилася.
О, бачите, то
Бачите?
Да.
Стрибайте ще до ста.
Дякую, дякую. Будьте здорові.
Давайте, на здоров'ячку.
О, Господи.
Помаленьку.
Ну, я помаленьку ходжу, Господи Боже. Дякую, Боже, дайте Боже здоров'я вам.
Дякуємо, тетя Надя, дякуємо.
Не знімай рукавички.
не знімаю. Тебе знімаю, футболку твою красиву знімаю.
Що, бздить?
Да. Я не знімаю.
Ти чого ржеш?
Я знаю, що я ржу.
Ой, як хорошо. Лорка, то ти мені робиш ветер?
Я тобі роблю веєр.
Веєр?
А цю що не треба?
Тоже треба зараз. Ні, хай ще може чуть-чуть. Ай, перевернула вже. Заодно.
Печемо, друзі, ковбаску, щоб нам доробити на...
Іна, ти знімаєш?
Іду, знімаю, іду.
Блін. Альон, я тобі дам дві сосиски. І чебурек пойдет. За сосиски платити не треба. І ми тебе хочемо привітати з наступаючим святом.
Дякую вас теж. А ви восьмого будете робити мені?
Щоб ти себе... Ні, Галочка, завтра ж вихідний. То тобі пиріжочок, то тобі шоколадка. Будь здорова.
Давайте, я не відказуюся.
А чого тобі відказуватися, Галя? Що тобі дозволяє пенсія?
Я вийду.
На, поставиш помаленьку.
Щоб та пенсія, щоб вони вже. То поки будуть ті вже десять вже Владик.
Ну що, дівчатка, поздравили ми наших бабушок-пенсіонерів, самі бачили. Їм було приємно. Так, і взялись до роботи. Лариса бере, ріже паштетик вже, розрізає. Зараз печеться ковбаска. Знову поформуємо наборчики. От, я, мабуть, зараз підлогу Лариса вимию, правда?
Угу, угу.
Поки спечеться ковбаска, я помию підлогу. Ось, поприбираємо трошки, та й все. І на сьогодні буде все. Так, друзі, робимо уборочку, миємо підлогу. Дівчата там ще колбаску допікають, а ми уборку робимо. Ксюшка вимила підлогу. Ой, посуду, а я мию підлогу, Лариса допікає ковбаску, там прибирають. Коротше, Знаєте, дівчата, там тим мопом так добре мити. Лучше, як тим що було. Його, по крайней мере, можна хоч, знаєш, вик... добре викрутити. Що, Ксюшка? Духовка? А я тою помила. Вона теж там така була грязна. Фух.
Так вона гаряча, ти зараз напшикаєш, воно все висохне. Конечно. Каша п'ята?
Девчонки мої в преддверии. Друзі, я вам хочу сказати, вже Лариса воду миває. І е, дивіться, паштетик ми вже поскладали, все поробили. Е, Поскладали паштетик, і вже в нас холодиться ковбасочка, яку ми спекли, друзі. І маємо поформувати наборчики. Ось дивіться, я вам показую так здалеку, щоб... Ладно, зайду, Лариса повитирає. Бачите, колбаску ми спекли, але вона ще дуже гаряча, і тому ми наборчики поформуємо трошки пізніше. Ось. А зараз ми вам хочемо розказати одну історію.
Друзі, стірку ми закинули, все стирається, бачите, фартушки познімали, <laughs> все, все нас переться, все поприбирали, все повимивали і сидимо е, тако.
Сидимо голі.
Дивіться, друзі, до нас сьогодні прийшов наш воїн, якого ми загружали. Він прийшов, е, ну, е, давали йому передачку, так скажемо. І він нас сьогодні прийшов привітати. Каже, дівчата, я не знаю, що вам купити. Вот, і приніс нам ось такий напіточок. А ну, Лариса, покажи.
Лімончелло.
Лімончелло. От, і шоколадку нам приніс. І дуже дякував, він аж заплакав, каже, дівчата, ви не представляєте, яку переда... як ми отримали ту передачу, то каже, ми вже і плакали, і, і сміялися, каже, ну, вообще, дуже приємно, каже, і вообще приємно, ну, е, друзі, я вам тако скажу, ми його не знімали, тому що ви самі розумієте, що, ну, він на такому напрямку, що ми не маємо права його знімати. Але ми, е, він від, від всіх хлопців подякував, каже, всім дякуємо, щоб у вас було під, побільше підписників, щоб побільше вам донатили, щоб, ну, щоб допомагали, тому що це вкрай необхідне, так, ну, таке, зараз така справа. Так що, друзі, я вам хочу нагадати, що в нас е, завтра рівно три роки, коли ми тут зібрались на кухні. Ну, не тут зібралися, а в другому приміщенні ми були, але три роки ми разом е, з дівчатами. Лорка, Ксюшка, ну і я. Три роки ми працюємо і, ви знаєте, привикли один до одного, полюбили одна одну. І я хочу вам сказати, що, друзі, таких подружок мати це дуже круто. Тому що я знаю, я впевнена в тому, що за що б ми не взялися, в нас все вийде, ми все зробимо, як би нам тяжко, важко не було. Ми за три роки привикли до всього, до всяких труднощів. Ми і плакали, ми і сміялися, у нас все було, повірте нам, все було. Але я дякую Богу, що мої дівчонки разом, що ми разом, що ми робимо добру справу, що ми допомагаємо нашим воїнам, е, що ми, е, ну як вам сказати, змогли, змогли протриматися, бо це дуже важко зараз волонтерам триматися повз трьох років, ви самі розумієте. Але ми продовжуємо е, готувати, ми і будемо це робити. Завдяки всім вам, друзі, ми будемо продовжувати це робити. Так що я хочу всіх, всіх жінок наших, наших підписників дорогих, всіх привітати з наступаючим прийдешнім святом восьмого березня. Це міжнародне е, свято. І хай кожна жінка відчує, що вона жінка. І е, все ж таки воно приємне свято, весняне. Так що я, ми всіх вас вітаємо, дівчаточка наші дорогенькі. Нехай вам буде міцне здоров'ячко, нехай поскоріше кінчиться ця війна клята, і ми всі будемо нормально жити, як і колись жили.
Е, ну, що мені ще вам сказати? Я не знаю. Зараз ми хочемо просто сісти пообідати. Вже три часа, ми, як завжди, е, ну, короткий день, але в нас він затягується. Ну, це нічого страшного. Так що я ще хочу е, Ларису, щоб доповнила вам.
Любі підписники, дійсно сьогодні три роки. Три. Це, ви знаєте, страшно подумати. Три роки ми разом. Ми човпемося, ми щось робимо, ми як ті мурахи в тому мурашнику. Знаєте, ну, дійсно подумати, скільки всього ми переробили, це в голові воно не вміщається. Так що, що ми хочемо сказати в цей день? Сьогодні, завтра восьме березня. Тож, бажаємо вам завжди бути люблячими, щоб вас поважали, бути коханими, хай вас кохають ваші чоловіки, а люблять ваші діти, ваші внуки, хто з дівчат, хай люблять ваші хлопці. Будьте коханими, це головне, тому що коли вас ніхто не кохає, це вже клеймо на лобі, понімаєте? А ми раді, бо нас кохають наші чоловіки, люблять наші діти, люблять нас наші підписники, за що їм велике дякуємо. Ми бачимо, ми знаємо з ваших коментарів, що ви нам пишете. Слухайте, один позитив, позитив, і оцей позитив передається нам. Ми раді, ми дуже раді, що ви в нас є. Так що хочеться, щоб ви разом з нами, ну, почувствували оцей адреналін, оце свято. Хай вам буде добре, хай вам все вдається. Нашим жіночкам, які там в Харкові, на Східній Україні, всім, хай вам буде добро.
На Сумщині, Кривий Ріг, весь, весь.
Да. Хай вам буде добро, хай поскоріше те пекло уйде з нашої землі. Ми хочемо, щоб всім було тихо, спокійно, затишно.
Ксюшка,
Так що удачі вам, терпіння, везіння, Божого благословіння. Ну, ну, ну і все, що ще можна сказати?
Ксюшка, іди сюди.
Здоров'я вам. Ксюха марафет наводить.
Ксюшка, покажи, який нам подарив Колька букет. А, да. Друзі, ви знаєте, ми хочемо подякувати нашим чоловікам. Ларисиному Роні, мому Колі.
Ось.
Дивіться, нас сьогодні привітав з самого ранку
Да, Оля теж подарувала нам.
Бачите?
Ронічка, Колян мій привітав, що нам духи подарив на трьох, щоб ми котлетами не пахнули. <laughs> Каже, дівчата, це вам на трьох духи, щоб вони пахнули котлетами. <laughs> Так що, знаєте, а нам приємно, нам приємно, тому що е, е, честь і хвала нашим чоловікам, тому що вони теж, знаєте, друзі, чим можуть, тим і допомагають нам, підтримують нас. Другі би там е, сварилися, кричали, що ми тут довго сидимо до ночі, а вони все розуміють. Так що і їм теж велика честь і хвала нашим чоловікам. Деколи бувають і голодні, що ви думаєте? Самі собі там картоплі варять, е, жарять. Ну, але це таке. Так що, е, друзі, ми вас всіх любимо і поважаємо. Дай Бог нам всім скорішої перемоги і всіх вас вітаємо з прийдешнім святом восьмого березня.
восьме березня.
Фу, Господи.